Добрий день, діти!
Добрий день!
Так, на сьогоднішньому нашому занятті всі дітки у нас присутні, так? Так. На сьогоднішнє заняття я вас просила всіх підготувати бісер білого кольору, червоного, дві кришечки та дротик. Так? Всі готові до заняття?
Так.
Молодці! Ну, відгадайте загадку, і ви тоді дізнаєтеся, що ж ми сьогодні з вами будемо робити. Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця, прийшла до нас Молодці!
зима.
Ось я пишу слово зима у нас. Зима. А які ще слова вам на згадку приходять, коли ми сказали слово зима? Діана.
Завірюха.
Завірюха. Давай. Завірюха. А ще? Рома.
Дід Мороз.
Дід Мороз. А ще, дітки? Настя.
За метелиця.
Ну, завірюха, за метелиця. Добре. Новий рік. Так, ось Новий рік, так? І сьогодні ми з вами будемо майстрами майстерні Діда Мороза. І будемо виготовляти новорічну іграшку. А яку ж ми будемо з вами виготовляти новорічну іграшку? Послухайте. Ходить дід в кожусі сивім, дихає на ліс і ниви. Стало білим все довкола, міцно спить під снігом поле. Серце в нього, мов той лід. Відгадайте, що за дід? Оля.
Дід Мороз.
Дід Мороз. Так, сьогодні, на сьогоднішньому занятті ми з вами будемо виготовляти об'ємки. А чи знає хто-небудь історію походження новорічних прикрас? Як вони з'явилися, коли почали ялинку прикрашати? Ось ми з вами, зараз я вам розкажу, ще й покажу. Мартін Лютер напередодні 1500 року він приніс лісову красуню в дім і прикрасив її зіркою про нагадування Віфлеємської зірки. Пізніше на верхівку ставили зірку і прикрашали ялинку 12 свічками поряд з яблуками, горіхами.
Печивом на гілках висіли фігурки янголів і пастухів. Перша скляна іграшка виникла у місті Тюрінгі, у місті Лауша в 1848 році. Так як от головним атрибутом тоді було прикрашання яблука, а яблуко в той рік не вродили, і вони придумали такі іграшки. І ці іграшки стали настільки популярними, що їх і зараз використовують для прикрашання ялинки. У 50-х роках почали виготовлятися скляні іграшки і також буси скляні. А була визначна така подія 12 квітня 1961 року. Юрій Гагарін – перша людина, яка полетіла до космосу. І ця подія також відобразилася на виготовленні новорічних іграшок. І вони були, бачите, виготовлені такими космонавтами, які летять до космосу. Також і ще 60-ті роки експериментували з формою іграшки. Вони вже були не у формі кулі, а з'явились такі кульки, наче з виїмками, бурульки, які були наче покриті снігом. І ще в цей час виникли електричні гірлянди. У 70-х роках у нас з'явився дощик, той самий дощик, який ви зараз, мабуть, прикрашаєте новорічні ялинки. І також з'явилася традиція прикрашати ялинку іграшкою на горі. І в кінці 70-х років з'явились перші іграшки з пінопласту. Ну, 90-ті роки вони були такими роками дуже небагатими на виготовлення іграшок, тому що в нашому часі, той час було дуже важкий. І тоді були іграшки, виникли з пластику, які не б'ються, і вони до нас прийшли імпортовані, не наші іграшки. А в наш час новорічні іграшки почали виготовляти дуже яскраві, гарні, з різними орнаментами на іграшках, з малюнками. Але ж все одно виготовлені новорічні ялинки власноруч все одно стали і залишилися невід'ємною частиною на вашій ялинці. Так, ви кожен рік щось виготовляєте все одно для прикраси вашої новорічної ялинки. І ось наближається вже Новий рік, так? І нам хочеться, щоб ви прикрашена наша ялинка була дуже гарна, так? І ми зробимо сьогодні, як ми вже з вами говорили, об'ємну іграшку Діда Мороза, так? Дітки, ну ми називаємо його Дід Мороз. А ось послухайте, як в інших країнах називають Діда Мороза.
Пов'язані свої традиції. По-різному і кличуть новорічного діда. Французький Пер Ноель ходить з палицею і носить крислатого капелюха. Свої подарунки він видає через У багатьох пострадянських країнах, як і здавна в Росії, Дід Мороз подорожує зі своєю вірною супутницею, онучкою Снігуронькою. Він носить довгу шубу до землі і високу шапку. В руках у нього крижана палиця і мішок з подарунками, які він складає під ялинку.
Так? А перш ми повинні з вами повторити, що техніку безпеки, якої ми повинні з вами дотримуватися при виготовленні іграшки. Ми з вами що повинні робити? Бісер де наш повинен лежати? У кришечках, щоб він у нас не розсипався, так? Якщо ми користуємось ножицями, вони повинні що робити, Настя?
Не триматися до ока.
Так, добре, сідай. Ще що повинно, щоб завжди були закриті, так? А коли будемо плести, щоб, не дай Боже, дріт охайненько не попав сусіду до ока чи ще не куди. Всі ви ще дуже часто любите що робити? Брати його куди до рота. То це можна робити? Ні. Побачимо, вам ви розкажете, як ви спочатку будете робити. Так, всіх у вас на партах лежать схемки Діда Мороза, так? Починати ми з вами будемо виготовлення Діда Мороза з того, що ми відріжемо дротик розміром 60 сантиметрів. Це я вам всім допоможу. Далі ми повинні з вами зробити що? Ось таку петелечку, так, за яку ми з вами будемо ниточку прив'язувати, так, і підвішувати нашого Діда Морозу іграшкові, так? То ми для цього будемо одягати 6 бісеринок білого кольору і протягувати через першу бісеринку на середину нашого дроту. Далі, дивіться, у вас на схемі кожен рядочок підписаний під номером. У нас схема, дивіться, яка подвійна, тому що у нас Дід Мороз який? Об'ємний. У нас є що? Перед Діда Мороза і спинка Діда Мороза, так? То ми один рядочок робимо під циферкою 1, так? І дивимося, скільки у нас бісеринок на цій схемі. Знаходимо рядочок під циферкою 2. І робимо наступний другий рядочок. Всі зрозуміли, як це робиться? Взяти нашу проволочку для того, щоб почати нам роботу. Дістали її, підготували на краєчок парти. Я зараз підійду і всім допоможу. Ми з чого? Вдягаємо 6 білих бісеринок. І протягуємо через першу бісеринку на середину проволочки.
За схемою вдягаєте перший рядочок. У нас скільки бісеринок на першому рядочку?
4.
4 яких?
Красних.
Червоних.
Оксана Олександрівна, гості.
Першої, де циферка 1 написана у нас?
4.
Перший рядочок.
Червоних. Олександрівна, червоних.
Перший рядочок. Ні, там який намальований під циферкою 2. Правильно.
А на яку сторону вдягати?
А яка різниця на яку? Не протягнеться. Зараз допоможу. Тепер за два кончика проволочки. Що це? Там рука є. Ну, що ти береш? Нема різниці наче. Циферкою 2. Ну, все правильно. Тепер роби тут циферку. Да. Дві намальовано два, наче Діда Мороза. Перед Діда Мороза та спинка, так? То ми повинні один рядочок робити те, що у нас на перший, другий те, що у нас на другій схемці. У нас підписано перший рядочок, другий рядочок, третій рядочок, четвертий рядочок. А деякі з вас роблять тільки те, що на перший намальовано. То він у нас тоді не вийде об'ємним, якщо ви будете так виготовляти. Тепер робиш те, що під циферкою 3 у нас. А потім те, що під циферкою 4. Зрозуміло? Правильно. Я поміняю, давай свої бісери, може він буде краще жити.
Поклади. Поклади. Зараз відпочинемо з вами трішки. Ви ж притомилися, так? Ну, як ми з вами домовлялися, ставайте два ближче, два посеред, щоб видно всім було.
Що приносить новий рік, справжнє свято для усіх. Він приносить до оселі танці, пісні веселі, так приходить новий рік, щасливий рік. Що приносить новий рік, новорічні торти. І морозиво, і горішки, і цукерочки, платіжки, так приходить новий рік, щасливий рік. Що новий приносить рік, з ним приходить на поріг. Посмішки облич веселих, радість у міста й села, так приходить новий рік, щасливий рік.
Давайте посипати.
У вас тут ще скільки рибки осталось? Ну так наступний рядочок.
Кстати, а як вот эти делать?
Ну, дивися, ти ж по черзі робиш. Зараз ти повинен який рядочок робити? Сьомий, а потім восьмий. Рахуєш, скільки бісеринок в сьомому рядочку, протяг на одну. Скільки в сьомому рядочку білих бісеринок, Кирил?
7.
Ну так вдягай 7 білих бісеринок на одну сторону, а іншою стороною, іншим кінчиком проволоки протягуєш.
6. 6. За тобой.
Зараз, Саша, почекай.
У нас физкультура.
Я зараз.
Он ненавидит. Да?
То не руки, то рядок.
А,
Правильно, зараз не робиш, то ти робила 15. Да, ще раз 10, так? У тебе? Юля сама. Порівняй кінчик. Ну, все правильно. Тепер зроби одну, 4, 8. На ту бісеринку ніхто не протягує. Давай так. Ну, правильно. Зараз.
Давайте розглянемо, які у нас гарні Діди Морози сьогодні у вас вийшли. Вам всім подобаються Діди Морози, які виготовили? Так, молодці, ви сьогодні дуже постаралися. А зараз давайте з вами пограємо у гру «Що буває на ялинці?». Я вам буду читати вірш, а ви хором відповідаєте або так, або ні. Чи буває на ялинці веселий Петрушка?
Так.
Із повидлом пиріжок?
Ні.
А буває на ялинці позолочений ріжок?
Да.
Чи бувають на ялинці біленькі сніжинки?
Да.
А бувають на ялинці яскраві картинки?
Ні.
А бувають на ялинці булочки пухненькі?
Ні.
Чи бувають на ялинці яблука й горішки?
Да.
Так, молодці, добре. Ну, ось підійшло наше заняття до кінця. Ми з вами що ми з вами запланували, ми виконали іграшку Діда Мороза. Всім вам сподобалося, так?
Так.
І зараз ми приступаємо до прибирання своїх робочих місць, і наше заняття закінчено. До побачення.